Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачний холодець майже з нічого. Ось у мене тут є суповий набор куриний, тобто курочка без філе, без крилець і без окорочків. Зрізаємо все зайве, а також жир і відправляємо суповий набор у кастрюлю. А також у мене ще є індюшини кісточки. М'ясо зрізала, кісточки лишилися, теж їх туди в кастрюлю відправляю. Холодець зазвичай варю без желатину, тобто треба додати ще щось желірующе. Можна додати свинячу ніжку, але я захотіла зварити такий пташиний холодець, тому додаю курячі лапки. Лапок приблизно десь треба з півкіло. У мене, мабуть, трошки менше, але щоб кращий холодець був, щоб краще застиг, тому треба десь з півкіло. Лапки чищу, зрізаю все зайве, когті, оці шкурочки зрізаю, вирізаю те чорне все. Тобто дивлюся, щоб були вони такі от чистенькі. Частіше всього лапи продаються без шкірок оцих жовтих, але якщо є шкірки, тому треба закинути лапи в окроп, подержать їх декілька хвилин, витягнуть, в холодну воду закинуть, і тоді легко шкірка знімається. Все заливаю холодною водою і лишаю десь на годину, потім перемиваю, заливаю чистою холодною водою і ставлю на вогонь. Знімаю пінку, варю на дуже маленькому вогні, щоб воно тільки злегенька булькало. Десь півтори години поварився холодець, додаю туди невеличкий шматочок моркви, також невеличку цибулину і я додала ще шматочок кореня петрушки. Також підсолюю холодець, додаю два лаврових листочка, а також чорний перець горошком і духмяний. Накриваю кришкою холодець і варю на малесенькому огні, щоб він отак от ледве там булькав. Дякуючи цьому, холодець буде прозорий, красивий і смачний. Варю ще все десь години півтори. Дивимося, щоб все зварилося гарненько. Виймаю кісточки з бульйону, а в бульйон додаю часничок. Часник десь два-три зубчика тру через плівочку на тертушку і додаю в бульйон, перемішую все, закриваю кришкою і нехай він поки що постоїть, поки я буду займатися м'ясом. М'ясо буду знімати від кісток, відділяти. Якщо ми не чекаємо гостей, то холодець розливаю у невеличкі такі мисочки для себе. Щоб бульйон був прозорий, відсіжую його через сито. Пробую бульйон на смак, якщо мало солі, досолюю, Бульйон повинен бути трошки пересолений, бо коли він охолоне, він буде нормальний. Також при можливості ще знімаю жир з бульйону. І цим бульйоном гарячим заливаю м'ясо в мисочках. Ставлю на столі, хай охолоне, а потім відправляю в холодильник. І вже коли добре захолов холодець, тоді будемо його куштувати. От дивіться, який він. Це холодець ніч постояв в холодильнику. Такий холодець смакує або з гірчицею, або з хріном. Буду зараз пробувати, але знаю, що він дуже смачний. В холодці важно, щоб м'ясо було добре зварене і був смачний бульйон. Оце і весь секрет смачного холодцю. О, а ще одне, щоб добре захолов. Холодець дуже смачний. Ви знаєте, хоч цей холодець зварений майже з нічого, але він неймовірно смачний. І м'яса достатньо, і юшечка смачна. Готуйте разом зі мною. Смачного, на все добре, будьте здорові!